Друзі, вітаємо вас на каналі у пошуках скарбів. Сьогодні ми ось в такому лісочку поки що ходимо. Там ще поле є. За ліском, можливо, походимо ще по полю. Ну а тут по картах стояв дворик. Тому от вирішили тут зупинитися. Тим паче, що тут покопане все. Ну, їхали сьогодні ми не так і походити з металошукачем, як грибів позбирати. Назбирали там уже грибів, сморчків. От. Ну і зупинилися ось тут з металошукачем, є знахідка гарна. От. Ходили тут, он, видно, чималенько копане все. Значить, що ми знайшли? Знайшли, друзі, ми посередині дороги. Ось лісова дорога. І таку гарну копійку срібну. Саме не повірили. Я ж кажу, все копане, перекопане. Ну, схоже, рання радянщина двадцять, так, двадцять копійок. Так, дивимось. тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. В такому стані. От вам і перша знахідка сьогодні. Так, ну знахідок поки що не знаходимо, але ходимось і збираємо такі гриби. От, з металошукачем. Ну, поки що шмурдяк копається. В основному пробки і всяка там проволока. От. Так, друзі, ну подивились там, походили, нічого такого не знайшли, а то крім срібної монети, там ще шмурдяку назбирали. Ну, їдемо і біля дороги збираємо гриби. От там поле, хуторець там колись був. Вон Катя показує. Бачите, який грибок росте. Так, ну зараз позбираємо, потім виберемось там. Подивимось, можливо, там і поле засіяне ще. Тому потім вернемось, якщо засіяне, вернемось назад. Там на полі точно не засіяне, тому що ми туди заїжджали. От, подивимось, походимо там, там теж дворище було. Так, ну залишайтесь на каналі. Ось, друзі, нарешті ми вибралися на поле. Як бачите, ось тут, тут, тут дворище стояло, будинок. От. Місця такі глиністі. Значить, налаштування покажу зараз. От. Значить, тридцять шість чуйка. Чуйку скинув, тому що балаболить. Мінус чотири дискрім, ел п'ять, частота хай. От, Аналоговий режим. сім звук кольоровий, два звук заліза. Так, і у нас ґрунт баланс сорок один. Таке. Так, є знахідка. Тут перша. О, покажу. Копієчку знайшли. Не видно. шістдесят один, значить. Погано видно. Так, друзі, шістдесят один. Що це у нас, Катя?
Не знаю.
Одна друга, мабуть, копійки. Дуже тут усе вбите. Таке. Одна. Ну, я вважаю, що одна друга. Що Микола, то точно. От, а от. А от що там? Ну, все-таки гарна знахідка. Все-таки висипали. Так, друзі, спробуємо викопати гарний сигнал. Ось тут десь. Де він? вісімдесят один, не видно? вісімдесят один. Зараз копнемо. Катя копне. Побачимо, можливо, ще знайдемо і цікаве. Вже знайшли. Вон, дивіться, монета випала. Ногою зачепив.
Віта.
Убита, як завжди. Так. Схоже на одну копійку, так? По обрисах схоже на одну копійку. Та й по сигналу. Сигнал був вісімдесят один. Приблизно так. Бачите, які тут вони всі зелені і страшні. Ну, зараз спробуємо почистити. Не видно? Що?
Стало ще гірше.
Ну, я вважаю, що це одна копійка.
Так, по обрисах видно.
Одна копійка Миколаївська. Так, ну, е- нічого тут не відомо.
Рік невідомий.
Але все ж таки знахідка, мідячок. А у нас, друзі, наступна знахідка. Ось трішки тут покопалися. Значить, пломбу знайшли. Що там у нас за пломба? Щось написано.
Не зрозуміло так.
Мгм.
Шістки. Мабуть, дві шістки. З цієї сторони царизм, мабуть, так. Так. Схоже на царизм. Ну така. Нормально. Так, друзі, є у нас сигнал гарний. Ми тут залишили ось. Ось. вісімдесят чотири монетний сигнал. Ну зараз викопаємо, побачимо. Є чому радуватися. Там побачимо. Десь викопали, десь в цій грудочці. А, ось, бачите? Я, мабуть, її лопатою ще зацепив. Є, так, проїхався. Вон яка монета. Зараз. Ой, обережно. Сідло залишилося. Ось така монета. Що за монета?
Та
Хто його знає. Треба чистити. Але бачите, гарна знахідка. Все-таки сигнал то був монетний. Зараз почистимо, помиємо, побачимо, що там у нас. Схоже на деньгу. Але теж, бачите, яка зелена така. Нічого не видно. Нічого не розібрати, що тут. І це вже третій мідячок такий за сьогодні. Ну, спробуємо так.
закисший, злизаний.
Закисше, знаєш. А це все глина, мабуть, свою роботу робить. Так, он проглядається курка. Так, мабуть, це деньга. Схоже.
Мгм.
Начебто. Ну, така. Що маємо, те маємо. Нічого не поробиш. Продовжуємо. Так, є знахідка. Ну от, поклади. вісімдесят два. Так, вісімдесят два. Ну, якщо перевернути. Це гудзик ми знайшли, друзі.
Ну, що зверху?
вісімдесят один, але ну це зверху так.
Зверху.
Але він заліз, залізний знизу.
Земля наче ржава.
Чи це, можливо, не залізо, це можливо земля така. А можливо десь всередині залізо. Можливо, вушко було залізне.
Можливо.
Що там за гудзик? Ще навіть і позолота там проглядається. Що там? Нічого. Просто простий гудзик так.
Можливо, поглибні.
Так. Так он так і є. Бачите, позолота. І воно потрошку відвалюється, це все зверху ця патина. Ну побачимо. Пробуємо, можливо, і зніметься. А це ось. Все таки залізо, схоже на залізо. Таке. Так, друзі, ну трішки ще там підзбирали пломб всяких і ще знайшли дві копійки радянщина. А це ось знову сигнал гарний. Прямо біля лосячого сліду. Ось лосі походили. Сигнал вісімдесят три був.
П'ять уже у мене.
Уже вісімдесят п'ять, значить точніше, мабуть. Так, ну зараз ось побачимо.
Вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять. Ну, будемо надіятися, що буде монета. Так. О, ось, ось. Тут десь зелене щось, монета схоже, так?
Угу.
Так, що там? Знову така сама.
Така сама.
Нічого не видно, мабуть.
О, це теж.
Дві чи три копійки, так.
Угу. Так. Знову Микола.
Микола. Так, ну це вже четвертий мідячок за сьогодні. І знову такий убитий. Ай, нічого не поробиш. Що ж,
Мабуть, три.
три копійки. Можливо. Так, ну, вже потомилися. Треба вже буде збиратися додому. Думали, ось оце зараз дійдемо і підемо. Але знову монету знайшли. Така.
Так, ну, продовжуємо. Там он проглядається. Рік. Друзі, ось і завершили ми сьогоднішній свій коп. Значить, ходили спочатку там у лісі, там стояло дворище, знайшли срібну копійку на дорозі, ну і назбирали грибів. Потім перебрались сюди на поле, тут на полі дворище стояло і там ще за ліском стояло дворище. Значить, за ліском знайшли одну другу копійки, ну, схоже на одну другу копійку. Все інше знайшли тут, на цьому місці тут ходили. Значить, показуємо наші знахідки. Зараз ось покажу наш сьогоднішній. От, назбирали грибів. Стільки, ну, кілограмів з два, там воно ще теж є. Кілограмів з три буде. Ну, раз поїсти можна. Такі гарні гриби. Значить, знахідки наші. Знайшли отаку, значить, ну це візуальна була знахідка, можливо, ручка від якого глечика. Скляна, отака. Далі зараз я перекладу знахідки сюди, от, тут краще буде видно. Значить, отаку гудзика знайшли. От. Там десь ще позолота проглядалася. Так. Далі. Оце ось знайшли таке ще схоже на пломбу. З цієї сторони. Начебто нічого і не видно. Ну воно якась, бачите, яка така. Чомусь. Так, далі теж пломба. Така. Е, царизм. Ще одна пломба ось. Теж царизм. Далі, значить, монетки. Знайшли. Це одна друга чи я не знаю. Треба чистити. Отака. Ось камеру протер, стало краще видно. Значить, незрозуміло, так? Схоже на одну другу копійки.
Так. Далі. Це дві копійки. Радянщина. тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Знайшли. Так, потім. Це схоже на одну копійку миколаївського формату. Така теж, бачите, вбита вся. Ей, всі вони тут убиті такі. Ця ось теж. Ну, це схоже на деньгу. Теж така сама. Убита. Ну, можливо, і можна реставрувати, але... Так, це у нас дві копійки. Чи три. А отак три. Так. Три копійки. Три копійки, а рік тисяча. Тисяча сімдесят сьомий. Тисяча вісімсот сімдесят сьомий рік. Цікавий рік такий. Так, далі. А, що ми вже дивились з вами, так? Це деньга. Ну і отака двадцять копійок срібло. Це ми в лісі знайшли. Там біля дворика. Там уже все перекопане було, але вона нас чекала. Така, двадцять копійок, тисяча дев'ятсот двадцять третій рік, рання радянщина. Отакий, друзі, коп. Знахідки є, хоча й такі убиті, але все-таки недаремно ми приїхали. Сюди походили, потоптались, натомились. Ну і благополучно їдемо додому. Так, все. Підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, коментуйте і до наступних зустрічей. До побачення, друзі.